Майже всі чули ім'я Ісуса. Це ім'я знайоме людям по всьому світу, незалежно від їхньої віри чи культури. Воно стало частиною нашого мовлення, наших традицій та уявлень. Але чи знаємо ми насправді, ким він був? Чи не сховався його справжній образ за століттями інтерпретацій та стереотипів? Часто люди уявляють Ісуса як тихого, м'якого проповідника любові, що завжди говорив лише приємні слова. Такий образ, хоч і привабливий, не завжди відображає всю глибину його особистості. Євангелія показує набагато складнішу, динамічнішу та навіть дещо шокуючу фігуру. Сьогодні ми спробуємо зазирнути далі й поговоримо про Ісуса, якого, можливо, часто не помічають у нашій свідомості. Він не боявся конфліктів, коли йшлося про істину. Він часто вступав у гострі суперечки з релігійними лідерами свого часу. Ці люди були авторитетами, але Ісус викривав їхнє лицемірство і формалізм. Він не замовчував правду заради спокою. Пам'ятаєте історію, як він перевертав столи міняйлів у храмі? Це був не акт агресії, а символічний жест проти спотворення святого місця. Він показував, що віра – це не базар. Він не добирав слів, коли говорив про лицемірів. Його висловлювання були різкими і прямими, як гострий меч. Він називав їх гробами побіленими, красивими зовні, але повними розкладу всередині. Ісус не прийшов для того, щоб зробити наше життя комфортним у звичному розумінні. Його мета була значно глибшою, ніж просто створити приємне відчуття. Він прийшов, щоб змінити нас зсередини, перевернути наші уявлення про світ. Його місія полягала в тому, щоб змінити людські серця. Він прагнув не до тимчасового затишку, а до справжньої трансформації, яка починається глибоко всередині кожної людини. Серед багатьох мудрих слів, які промовив Ісус, одне особливо виділяється. Воно має силу змінити наше життя, якщо ми готові його прийняти. Він говорив: «Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Ця фраза не про політичну свободу чи економічну незалежність. Вона про свободу внутрішню, духовну. Свободу від страхів, від забобонів, від тягаря провини та від маніпуляцій. Істина, про яку говорив Ісус, не є просто набором фактів. Це живе откровення, яке проникає в саму суть нашого єства. Вона відкриває нам справжнє значення життя, нашу цінність та призначення. Коли ми пізнаємо цю істину, ми перестаємо бути рабами обставин. Ми звільняємося від внутрішніх в'язниць, які ми самі собі будуємо. Ми починаємо бачити світ іншими очима і жити повнішим життям.
Хоча Ісус не цурався конфліктів, його найбільшими прихильниками були найпростіші люди. До нього тягнулися ті, кого суспільство вважало нікчемними, кого відкидало та засуджувало. До нього приходили грішники, чиє життя було далеким від ідеалу. До нього йшли хворі, які втратили надію на зцілення. Бідні, що не мали нічого, крім своїх страждань. Самотні, які шукали розуміння та прийняття у цьому жорстокому світі. Ісус не боявся торкатися прокажених, яких всі обходили десятою дорогою. Він не гидував розмовляти з жінками, яких засуджували за їхнє минуле. Він сідав за один стіл з митарями, яких вважали зрадниками. Люди відчували, що Ісус бачить їх справжніми. Він бачив не їхні гріхи чи хвороби, а їхні серця. Він простягав руку тим, кому було найважче, без осуду та упереджень. У ньому вони знаходили не тільки зцілення тіла, а й душі. Вони відчували, що можуть бути собою, що їх приймають такими, які вони є. Ця безумовна любов була тим, чого їм так бракувало. Ісус викладав вчення, яке часто суперечить людській логіці та звичайним уявленням про світ. Його принципи були настільки радикальними, що здавалися неймовірними для виконання. Він не пропонував простих відповідей, а закликав до глибоких змін. Наприклад, він говорив: «Любіть своїх ворогів». Це звучить протиприродно, адже наша інтуїція підказує нам відповідати злом на зло. Як можна любити того, хто бажає тобі зла? Він навчав: прощайте тих, хто робить вам зло. Ми прагнемо помсти чи справедливості, але Ісус закликав до прощення. Це не просто забути образу, а відпустити її, звільнивши себе. І ще один дивовижний принцип: хто хоче бути першим, нехай стане слугою. У світі, де всі прагнуть до влади і панування, Ісус пропонував шлях служіння та смирення. Це повна протилежність людській амбіції. Ці істини звучать дуже красиво і благородно на словах. Вони надихають і викликають захоплення. Але жити так, втілювати ці принципи у повсякденному житті – це надзвичайно складно. Це вимагає постійної боротьби зі своїм его, зі своїми бажаннями та звичками. Саме тому його вчення не було просто філософією. Це був виклик до нового способу життя, до радикальної зміни свідомості. Ісус не мав політичних амбіцій. Він не збирав армію, не закликав до повстань і не прагнув захопити трон. Його царство, як він сам говорив, було не від цього світу. Однак, незважаючи на це, його слова і дії мали величезний вплив на людей. Вони змінювали їх настільки сильно, що це почало лякати існуючу владу. Влада боялася не зброї, а зміни сердець. Ісус ламав систему страху, на якій часто тримаються авторитарні режими. Він проповідував любов, свободу та прощення, що руйнувало основи контролю та маніпуляції. Його вчення давало людям внутрішню силу.
Він підривав систему контролю, яка панувала у суспільстві. Він показував, що справжня влада не в примусі, а в служінні. Він звільняв людей від зовнішніх і внутрішніх рабств. Його послідовники переставали бути пасивними. Вони починали мислити і жити по-іншому. Це становило загрозу для тих, хто тримався за свої позиції та привілеї. Ось чому влада відчувала в ньому небезпеку, хоча він не був політичним діячем. Кульмінацією його земного служіння стало розп'яття. Це була найжорстокіша страта, призначена для найзапекліших злочинців. Але Ісуса стратили не за злочин. Він не порушив жодного закону. Його стратили за правду. За те, що він викривав лицемірство, за те, що він говорив про любов і прощення, за те, що він називав себе Сином Божим. Його правда була незручною для багатьох. Навіть у найстрашніший момент, коли він висів на хресті, його слова були про любов. Він не проклинав своїх мучителів. Він не вимагав помсти. Його останні слова були сповнені милосердя. Він сказав: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Це були слова незвичайної сили і смирення. Вони показують справжню суть його вчення, прощення навіть тим, хто завдає найбільшого болю. Ці слова є свідченням його любові до всього людства, навіть до тих, хто його розпинав. Це був найвищий прояв жертовності, який назавжди змінив хід історії. Минуло понад двох тисяч років відтоді, як Ісус ходив по землі. Імперії зникали, культури змінювалися, технології розвивалися, але ім'я Ісуса залишається живим. Його історія продовжує хвилювати та надихати мільйони людей. Чому так? Тому що його вчення не втратило своєї актуальності. Його послання залишається таким же потужним і сьогодні, як і тоді. Воно не про політичні системи чи соціальні реформи. Його вчення просте у своїй суті – любов до Бога, любов до ближнього, прощення, смирення, служіння. Ці принципи не підвладні часу. Вони стосуються найглибших потреб людського серця. Воно змінює серце людини зсередини, а не нав'язує правила зовні. Воно торкається наших найпотаємніших страхів, надій та бажань. І саме тому воно має таку надзвичайну силу. Його історія живе, бо вона пропонує не просто релігію, а шлях до повноцінного життя. Шлях до внутрішньої свободи, до справжньої мети і до любові, яка здатна перетворити світ. Отже, ми побачили, що Ісус був набагато складнішою і багатограннішою особистістю, ніж його часто зображують. Він був не лише проповідником любові, а й борцем за правду, руйнівником лицемірства і визволителем сердець. Можливо, головне питання полягає не в тому, ким був Ісус дві тисячі років тому. Це питання для істориків та богословів. Справжнє, глибинне питання для кожного з нас звучить інакше.
А в тому, ким він може стати для тебе сьогодні. Яке місце він може зайняти у твоєму житті? Чи може його вчення змінити твоє серце і твій шлях? Якщо тобі цікаво дізнаватися більше про віру та духовні істини простими, зрозумілими словами, без зайвого пафосу, запрошую підписатися на канал. Давай досліджувати ці питання разом.